Наскільки реально військовим шляхом повернути Донецьк, Луганськ, Крим?
Цілком реально, поки європейські союзники мають на це сміливість. Ви бачите французів і німців. Вони тягнуть кота за яйця, тому що наближається зима і згадують за російський газ. Думаю, вони спробують взимку підштовхнути Україну на поганий мир. Я зустрічався із Зеленським і не сумніваюся, що він має яйця розміром з цю кляту планету, клянусь Богом. Я ніколи не бачив такого сміливого хлопця. Він приїхав до нас у Лисичанську підняти бойовий дух, роздати медалі.
Ти бачив його?
Так, я був там, і він прийшов до нас. Це була типу штаб-квартира, але ця будівля була під обстрілами, коли він увійшов. Він взагалі не реагував, коли снаряди почали бити по будівлі. Вона аж загорілася, а у нього жодної реакції.
Маю велику честь бути поруч з вами, з реальними героями нашої держави, України, з героями війни, завдяки яким у нас є і точно буде наша земля і наша держава.
Я просто не знаю, просто ніякої реакції. Він фотографувався з нами, наче зі знайомими хлопцями. Це було таке підняття морального духу. Я ніколи не бачив ні президента, ні когось із уряду, щоб вони приїжджали на лінію фронту. Буквально лінія фронту була за 3 кілометри від місця, звідки він прибув. Там серйозно бомбили. Ніхто цього не робив. Чорт, коли ти іноземець і бачиш президента прямо перед собою, який не тікає в Америку чи Європу, він на передовій тисне тобі руку, роздає медалі, фотографується та каже нам: "Давайте, хлопці". Це найкраща мотивація, правда ж? Так, я думаю, що він буде продовжувати битися, поки ми не повернемо усю Україну. Бо інакше навіщо ми боремося, якщо ми не повернемо усе назад? Зараз є шанс. Тепер у нас є зброя, тепер у нас є жива сила, тепер у нас є інтелект і підтримка усього світу. Тож зараз є шанс повернути усе назад.